Отже, давайте разом розглянемо, які є цікаві приклади електронного активізму у різних країнах світу. І розпочнемо ми з такого процесу, як краудсорсинг ідей. Суть його полягає в тому, що кожен з нас може висловити цінні пропозиції, які будуть в нагоді для розвитку держави або ж міста, або району. І одним з прикладів такої діяльності може бути проєкт «Народна асамблея», який є в Естонії. Його заснували у 2013 році. І основним стимулом для цього слугувало те, що громадяни хотіли мати вплив на процеси виборчого характеру, на діяльність політичних партій. Вони шукали шляхи, як це вдосконалити. І за допомогою вебсайту було отримано дуже багато пропозицій щодо того, як це все поліпшити. Отже, про що свідчить статистика? За перші 3 тижні вебсайт отримав 60 тисяч відвідувачів. Було надіслано 6 тисяч ідей та коментарів. І з цього загального обсягу отриманих пропозицій виокремили 15 основних напрямків, над яким працюватиме уряд для того, щоб впровадити ці ідеї. 7 пропозицій вони фактично стали законами. 3 з них вони повністю замінили вже існуючі механізми. І один з законів про електронні петиції був порівняно новим на той час, і електронні активісти вважають на сьогоднішній день це дуже великим досягненням, що за допомогою цього процесу їм вдалося легалізувати даний інструмент. Іншим цікавим прикладом є досвід Індії. Тут функціонує також платформа для краудсорсингу ідей, що має назву MyGov, і вона об'єднує вражаючу кількість громадян, це 4 мільйони осіб. І на сайті наразі на сьогоднішній момент виконується приблизно 190 тисяч різних завдань. Люди об'єднуються у спільноти задля роботи над проектами, що можуть покращити життя їх міста або ж держави.
Для мене ця ініціатива цікава тим, що вона постійно розвивається та виникають постійно певні інноваційні механізми для залучення громадян в рамках цього проєкту. Наприклад, у 2016 році була створена база резюме для активних громадян, які бажають не лише публікувати ідеї на сайті, але й напряму співпрацювати з органами влади. Потім у 2017 році був започаткований ще один проєкт в рамках цієї платформи. Збирали історії про жінок-активісток, які трансформують Індію. І було зібрано дуже багато успішних кейсів та надихаючих історій, які стали в нагоді тим, хто робить перші кроки у сфері електронного волевиявлення, зокрема. А у 2018 році планують розширити та вдосконалити контент на вебсайті Transforming India, Трансформація Індії. Це вебсайт, де уряд Індії постійно звітує про свої досягнення. Зокрема, публікує основні досягнення, пов'язані з платформою MyGov, які громадяни були більш активними, які громадяни надали більше цінних ідей. Ще один цікавий демінструмент – це крауд-карти. Крауд-карти дозволяють побачити на карті, які є важливі суспільні проблеми за адресами. Наприклад, у США є мобільний додаток Street Bump. І за допомогою цього додатку видно усі проблемні місця на дорожніх шляхах у Нью-Йорку. І таким чином можна відслідкувати, що коїться на дорожніх шляхах, а громадяни, в свою чергу, можуть, подорожуючи автівкою, автоматично надсилати запити щодо проблемних місць на дорогах. Громадські організації створюють ідем-інструменти. А також паралельно з цим є спеціальні компанії, IT-розробники, які також беруть у цьому участь. Наприклад, компанія BBC, вона створила портал з відкритими даними, що розповідають про проблеми населення країн, що розвиваються.
Також, як приклад, можу навести громадську організацію «Етело», яка розробляє ідем-інструменти для пошуку корисних ідей для розвитку держави, для краудсорсингу. І розробники кажуть, що для того, аби впровадити ідем-інструмент, вони використовують різні методи, вони аналізують поведінку громадян, вони використовують сценарний метод, прогнозують, як буде сприйматись інструмент, і таким чином вони потім презентують свої продукти. І також, як приклад, можна навести соціальне підприємство My Society, яке також є доволі відомим розробником ідем-інструментів, відрізняється тим, що має велику кількість відкритих кодів на своєму офіційному веб-сайті. Тобто кожен активіст має можливість долучитись до розробки ідем-інструментів, взяти готовий шаблон веб-сайту та спробувати впровадити це рішення у рідній країні. Слід також поговорити про міжнародні організації. Міжнародні організації, вони також зацікавлені в тому, аби світ ідем-інструментів розширювався та розвивався. Наприклад, Організація Об'єднаних Націй, вона також презентує деякі ідем-інструменти. Наприклад, у 2015 році ООН проводила масштабне електронне опитування, і кожен мав змогу висловити думку щодо того, які сфери життя є найбільш важливими та що можна в них змінити для того, щоб світ був кращим. ЄС також активно використовує ІДЕМ і проводить електронні консультації на порталі «Твій голос в Європі». А також був такий цікавий кейс, було проведене масштабне електронне опитування, до якого долучилось 150 тисяч громадян. Воно мало назву «Повідом Барозу». Колишній президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу персонально контролював результати цього опитування та вже після його проведення запросив авторів найбільш успішних пропозицій на персональну зустріч. Коли спостерігала за ідем-інноваціями, коли шукала цікаві кейси у даній сфері, то для мене стало певним відкриттям те, що У деяких країнах доступ до ІДЕМ є відкритим для громадян з будь-яких країн світу. Наприклад, я вже розповідала про портал MyGov у Індії, і тут вітається реєстрація громадян з різних куточків світу. І кому цікаво, то будь-хто може долучитись до електронних обговорень на цьому порталі. Це дозволяє зробити внесок у розвиток зарубіжної країни, поділитись досвідом, знайти нових однодумців, наприклад, або знайомих зі спільними інтересами. Можна розповісти і про наш успішний досвід. Таким чином всі будуть краще знати про Україну. Ще один глобальний демінструмент – це сервіс для електронних пропозицій Opinion First. На цьому вебсайті ви можете в зручній формі в будь-який час сказати, про що ви думаєте. Суспільно важливе, що ви хочете донести до посадових осіб, до урядовців. Можна голосувати до внесених пропозицій і тим самим відразу інформувати політичних діячів про зміни, яких ви прагнете. І таким чином кожен має прямий вплив, адже бере активну участь у прийнятті рішень, які дійсно хвилюють.
Що нас чекає попереду? Нас попереду чекає електронні вибори. Тобто, коли в кожного громадянина України буде власний ідентифікатор, нова форма паспорту, в якому в електронному вигляді записан ваш електронно-цифровий підпис, за допомогою якого ви можете ідентифікуватися в будь-якому органі влади або представник влади зможе дізнатись, хто ви є, і за допомогою мережі інтернет ми зможемо приймати участь у прийнятті рішень. Такі речі вже є реальними в багатьох країнах світу.
Але кажучи про електронну демократію, зрозуміло, мабуть, пік цього – це електронні вибори. І приблизно також 2 роки назад ми на міському рівні у Львові, потім у Дніпрі провели 100% підрахунок протоколів. Це не бюлетені, де ви ставите свої галочки, за кого я проголосував, але це підрахунок протоколів, які виходять з дільниць. За кого проголосували, скільки проголосували і яка явка. І ми в реальному часі у Львові 2 роки назад, у Дніпрі 1,5 роки назад опублікували всі протоколи. Тобто в цей же час, навіть трошки раніше, ніж ЦВК, ми опрацювали, опублікували і підрахували протоколи на голосування.
І це показало, що система може бути більш ефективна, що електронний підрахунок і підпис ЗЦП, і публікація – це такий інструмент існує і працює. І тоді ми подали законопроект 4404, це про електронний підрахунок голосів. Це ми міркували на виборах, що можна чи на дільниці проголосувати електронно, натиснути, наприклад, кнопку за якого-то кандидата, чи електронний перерахунок, чи підрахунок, як сканування протоколів, наприклад. Але нам сказали, що не на часі. Знаєте, це такий великий аргумент, що ми до цього ще не готові. Киргизстан готов, Бразилія готова, Росія навіть готова. Ми не готові до самої прямої демократії. Тобто, це саме прямий формат демократії, і я міркую, що це перший крок до цього, щоб завтра, наприклад, можна було б вже проводити опитування. Не знаю, чи референдуми. Референдум – це велика частина демократії, що наполягає на цьому, щоб була б достатня електронна ідентифікація, щоб були б бази даних, щоб були б інструменти, як проголосувати, наприклад, Mobile ID, чи Bank ID, чи електронна цифрова підпис була б у всіх, щоб вона запрацювала б на ID-карточці.
Можна проводити референдуми, як загальнодержавні, так і місцеві. Причому місцеві можна проводити з мінімальних одиниць. Наприклад, референдум в одному багатоквартирному будинку теж можна проводити у формі е-голосування. Проблема лише в тому, що повинна дотримуватись демократична процедура. Та результати повинні визнаватись усіми учасниками голосування. Оце і є демократія. Також за допомогою інструментів ЕДЕМ можна проводити е-вибори. А окрім цього, використання мережі допомагає проводити виборчі чи адвокаційні кампанії. Це теж види ЕДЕМ.
Вже зараз, до речі, в Україні запустилися перші прецеденти, коли учасників членства в громадських радах формується не так, як раніше, шляхом того, що хто з якими чиновниками ближче знайомий. Ні, публічно, з використанням електронного голосування, рейтингового голосування, коли люди фактично обирають представників до... І таких є вже кілька міністерств, які вже таким чином сформували свої громадські органи контролю.
І я дуже рада, що ми рухаємось в той бік чи тим шляхом, що все більше відкривається інформація. Мені здається, найбільший показник все ж таки це Прозоро, де вже державні кошти і кошти місцевого самоврядування відкриті. Є міста, які протидіють Прозоро. Є ці органи влади, які не саме активніші, зрозуміло, і завжди буде зрада. Але знаєте, коли ми подивимось 3 роки назад, 5 років назад чи зараз, ця зрада вся була, ви просто не бачили її, ми не бачили її. Але зараз можна промоніторити, задати питання, зрозуміти, хто виграє тендери, на основі чого, чому йдуть дискваліфікації, хто власник цього підприємства, який весь час виграє якісь тендери. Це все пряма участь, якщо ви берете участь. Тобто електронна демократія дуже важлива також частинка демократії – це мешканці. Якщо ми не будемо користуватися цими інструментами, то наша вони створюється. Тобто дуже важливо, щоб було б проактивні мешканці, проактивні українці, які також користуються цими інструментами. Тобто подавайте петиції, якщо є питання, задавайте електронне звернення, беріть участь у бюджет участі. Це саме прямий інструмент, як створити собі краще середовище.
Я запрошую всіх слухачів цього курсу звернути увагу на те, що ця тема, вона відкрита для фахівців різних спеціальностей. Тут себе можуть реалізувати не тільки айтішники, тут себе можуть реалізувати юристи, політологи, філософи, журналісти, просто активні громадські активісти, політики, будь-хто. Тому що це сфера для людей, які мріють про те, як збудувати краще суспільство. І на сьогоднішній день це є змагання світового рівня. Якщо ми зможемо це зробити в Україні, ми станемо чемпіоном в світі, але одночасно ми і змінимо світ на краще. Тому між собою от ті фахівці, які працюють в цій сфері, вони скорочують назву терміну «є-демократія» до ЕДЕМ. Іронічно, але в тому числі, знаєте, в кожному жарті є доля жертви. Запрошую вас долучатися до ЕДЕМ.
Тобто відкритість у всьому, відкриті фінанси, відкриті звернення, участь громадян. І, будь ласка, користуйтесь інструментами. І я впевнена, що за наступні 2 роки ми не тільки зробимо знов цибочок маленький в різних рейтингах, але також будемо першої, мабуть, двадцятки, я міркую, надіюсь, по відкритим даним.
Тож, сподіваюсь, шановні слухачі лекції, що матеріал став для вас в нагоді. Дякую за увагу.
Я бажаю вам користуватися інтернетом, приймати активну участь, спілкуватися з владою і реалізовувати ваші ідеї, які ви хочете разом з представниками влади.
Тому використовуйте всі ці сервіси, які дає електронна демократія.
по максимуму, долучайтеся до петиції, долучайтеся до цікавих вам громадських проєктів, знайомтеся з цікавими вам людьми, об'єднуйтеся. І в результаті ми зможемо збудувати навколо себе значно цікавіший простір, значно цікавіше збудувати і дієвіші спільноти в наших містах. І ми зробимо наші міста такими, як ми це дійсно хочемо, і таку країну, як ми хочемо. І це буде ЕДЕМ. Це буде завдяки ЕДЕМ. І це буде те, заради чого взагалі, напевно, ми всі сюди прийшли.
Тому треба розуміти, що інструменти е-демократії лише інструменти, а як їх використовувати, вирішуєте ви. Та й ефективність використання залежить тільки від вас. Тож будьте розумні та креативні, а ми вам допоможемо.